Але в нас дуже круті проекти, до речі, по небайдужих пройшли саме в дитячому садку. Тому що вони створили, після першого, коли вони там красиво зробили цей фасад, вони відкривали кожного року нову якусь кімнату в своєму дитячому. Перша була космічна. Там всі ці сфери, все закуплено, там все це інтерактивне, діти там вивчають космос.
Молодіжні проєкти – це проєкти будь-яка людина може подати, якщо садочок.
Е, ну, ну, садочок там дівчата молоді подавали, психологи, там оці всі.
Ага, зрозуміло. А тобто у вас є положення, так, про тих, хто може подати?
Ну, ми кажемо, що до тридцяти п'яти років, але от я можу бути ініціатором молода, але в проект, в команді можуть бути люди різного віку, допомагати.
Ага. Ага. Ага.
Ну і в них обов'язково є співфінансування, я вже теж казала, десять відсотків вони їх знаходять.
Ага.
Спонсори в них то всі, у всіх великі, <laughs> але проекти вони пишуть самі вже, да.
Ну, ясно, так.
І керівники.
Але так, щоб не тільки написати, але від А до Я, так би мовити, його реалізувати. Чи роблять тобто самі?
Ну так вони це і роблять. Так, є, ага.
Якщо ми там восьмикласники подалися, і ми це все зробили самі.
Так, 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 так. Партнерів у нас багато проєктів. В цьому році в нас були е, партнери. В минулому році військова академія була по одному проєкту, в цьому році по, е, ці, по Кубок Гуляєва. Е, у нас там великі були заходи. Від того, як ви вмієте е, показати себе, представити свій проєкт, розказати його важливість, переконати спонсора, щоб він вам дав гроші, ну, це мистецтво, це так само мистецтво фандрейзингу. Ну, і тут якраз потрібні ще тренінги по лідерству, по акторській майстерності. От уже це те, що ми говоримо. Не пошук грошей, а наполеглива праця для вирішення проблем. Пошук грошей – це лише частина цієї праці. А основне – це вміння не залишити людей байдужими до вас. Потренуйтеся один з одним. Ну і довгострокові стосунки з людьми, пошук друзів. Правильно колись сказали, колись така була москальською мовою «не имей сто друзей», а я сьогодні українською скажу «не май сто карбованців, але май сто друзів», і це набагато більше, ніж сто карбованців, тому що е, переоцінити це практично неможливо. Ви маєте бути креативними і говорити е, з тими людьми на тій мові, е, яка їм близька, і бути близькими їм, покажіть, що ви їм близькі по духу. Можете бути там і не близькі, але коли йдете, ви маєте, він має розуміти, що ви близькі йому по духу. Конкретно можете сказати, що вам треба, на що вам ці гроші, що ви за них будете робити?
Та я знайду, що зробити.
А я ще не знаю. А ви дайте гроші, я знайду, що зробити. Так, так не працює, да, далі.
Зайвими не будуть.
Да, от, от, нам, нам важко просити, тому що ми е, е, дуже часто запрограмовані на невдачі. А йти запрограмованим на невдачу не можна. А ви маєте просити.
Обов'язково маєте просити. Я кажу, ви маєте так попросити, щоб вам не можна було відмовити. Перед тим, як знову просити, якщо вам відмовили ближче. Так, ну, будуйте стосунки з меценатами, те вже, що я казала, що є у нас команди, які меценати п'ять років одні й ті самі.
Потрібно переконати її дати вам ті кошти. У вас кожної ком... треба три команди, зараз поділіться знову. І в кожної команди буде ситуація чи команди, але ви дослідили цього донора і, і...
Ви з конкретною людиною, так?
Ми вже працюємо.
У мене теж є собака. Місяць на розробку цього.
Так, хто готовий, підніміть руку, будемо розказувати.
Ви не маєте його контактів. Однак вам відомо, що кожного ранку в один і той же час він гуляє у центральному парку зі своїм собакою. Ви знаєте,
Мова про чоловіків, про
Що ще?
я, я дуже хотіла е, теж завести таку собаку, але вона багато,
жінок. Що нам треба, щоб наша команда профінансувала? Чи змагання?
Багато їсти.
А, і там
багато їсть.
Гроші.
Ні, нав'язливо дуже.
Так я ж ще не просила.
А я вже, а я вже не хочу з вами далі. Реальні речі, навіть це скільки разів доводиться так, коли ти, і, і я кажу, ти маєш бути наскільки наполегливим і переконливим, що він має розуміти, що в тебе є характер, що ти, що з тобою краще <laughs> не зв'язуватися.
Ми так і зробимо. Ось наш кошторис ми вже підготували. Е, Ви ознайомтесь, коли буде час. Ми зараз е, е, збираємо, збираємо сорок вісім тисяч. Е, Нам треба на команду, на організацію волейбольного е, туру.
Стоп. У мене таке враження, що ви сприймаєте мене як гаманець з грошима.
Так, от звернутися до вас, щоб ви підтримали нашу гру.
Хто конкретно?
Пан Іван Прокопечко, да, і так, капітан команди.
Капітан команди. Я зна-, ми знаємо, що ви дуже полюбляєте нашу ще раз.
Ви мене майже вмовили. Давайте.
І
Завтра секретарка з вами зв'яжеться, скаже мою відповідь.
І дуже будемо раді, якщо ви залишитесь на другу частину і підтримаєте нас, і нам це буде приємно, нашим чоловікам, бо вони ваші фани.
Добре.
І людина каже, заспокойтеся, а чого ви так себе поводите? Ви ж не для себе взагалі просите, це ж для дітей.
Та не, не треба отаку оце, отаку геть.
От не треба, так?
Ні, ні, ні.
А...
Насправді всі люблять компліменти, тому не, не скупіться на якісь гарні слова, на якісь чудові сільці.
Ну так. Коли ми сказали про футбол, ви одразу усміхнулися.
І або, да, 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 да. Зачепіть за ті струни його живі, що він любить, які його слабкості є.
Так.
Будьте сміливі, дерзайте і вчіться. У нас останній слайд, так? Я розумію. Ми трохи відкрили завісу. Ви зрозуміли, е, скільки багато всього треба, потрібно знати, і як багато треба навчатися, щоб бути успішними е, в, в такій важливій темі, як е, проєктний менеджмент. Вчіться, вчіться і працюйте, дерзайте, і е, Дорогу, як це? Подолає той, хто йде.
Залюбки хотілося б приїхати, побачити на власні очі, особливо цей дитячий садочок, про який ви сказали, цей дизайн, і ну, взагалі надихатися далі, бо я дуже переживаю, щоб це ну, як не перегоріло.
Я маю приватний простір дитячий, і мені е, чомусь у моїй голові завжди було, якщо ти приватний, ти працюєш сам. Ем, коли ти державний, тобі може хтось допомогти. Тобто це така моя установка.
Для себе дуже багато взяла. І дякую за те, що я була частиною вашої команди. Я дійсно відчула цей командний дух.
А інша, ну, взагалі-то режисер Палацу культури, але вона працює і в нас. То ми вже розподілили ролі. Бухгалтер є бухгалтер, буде прораховувати всю цю складову. Я вмію гарно представляти наші потреби і описувати <laughs> наші, нашу ситуацію, а Оля буде подавати ідеї.
Що вчитися завжди є в кого і чому, і е, скільки б ти не жив на світі, завжди нові знання є і вони допомагають. А от, ну, тут важливо, що, щоб ти відчував, що, що зараз є такі можливості, і їх треба, потрібно всі використовувати.
Дякую.
Ми ділилися досвіду керування проектами і написанням грантових заявок. Ну, це те, що сьогодні є успішним кейсом в нашій громаді, тому що ми в області є провідною громадою, яка, в принципі, найбільше залучає грантових і коштів, коштів міжнародної технічної допомоги, донорських фондів різних. І тому дуже багато сьогодні запитів є саме на такі тренінги, щоб поділитися досвідом, допомогти тим, хто зараз починає таку роботу, щоб цей шлях був легшим.
Як ви оцінюєте, який найбільш успішним був проект у вас в громаді?
О, я не знаю, проекти, якщо проект реалізувався, то він вже успішний <laughs> будь-який. Е, якщо говорити про е, те, що сьогодні, ну, напевно, сьогодні дуже важливо соціальна підтримка, враховуючи час, то, е, напевно, це створення ветеранських просторів, створення молодіжних просторів, створення центру підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства, це безбар'єрні простори. Ну, я насамперед беру те, що стосується сьогодні, ну, що є забезпеченням базових потреб людей внаслідок війни. І е, той, що зараз буде реалізовуватись, тому що нещодавно ми виграли проєкт е, Простір без бар'єрів, ві ар, і він буде, це будуть і послуги тих спеціалістів, яких у нас нема в громадах сьогодні, тому що дуже багато сьогодні нових таких викликів, і створення великого інклюзивного дитячого майданчика для дітей з інвалідністю. Оце ці проекти соціальні, які ми зараз, над якими ми зараз працюємо, вони є дуже важливими, і ті, що реалізовані, і ті, що зараз будуть реалізовані. Ну, я не говорю про великі інфраструктурні проекти, які дуже важливі сьогодні так для громади, але оце те, в чому задіяно багато людей, тому що сьогодні проекти в Доброславській громаді пишуть цілі команди, не одні, не один проектний офіс, а пишуть наші структурні підрозділи, громадські організації. І якось так у нас вийшло долучити до, до цієї роботи дуже багатьох людей.
Ще до початку повномасштабного вторгнення реалізовувалася у вас, ну, така концепція населеного пункту без сміття. І е, після початку, і це, наскільки я розумію, що багато було і бюджетних коштів, в тому числі вкладено в це. Після початку повномасштабного вторгнення, як вам, власне, самі вдалося перелаштуватися на е, саме інший спосіб знаходження коштів на реалізацію подальших проєктів?
Ну, ви знаєте, якраз під час війни з'явилось, напевно, ще більше можливостей, тому що дуже багато країн почали нам допомагати, і треба було просто своєчасно реагувати і шукати ті можливості, і бувати там, в тих місцях, де ти можеш познайомитися, де ти можеш знайти нових партнерів, де ти можеш знайти нові підтримки. Тому так часто я буваю сьогодні за кордоном, тому так часто різних поїздок, відряджень, що дає можливість розширювати і рамки міжнародного співробітництва, взагалі розширювати горизонти, показувати нові можливості співпраці, і це дає дуже великі свої результати. Тому саме якраз роки повномасштабної війни для нас були, напевно, найбільш успішними в грантових <laughs> в програмах, в участі в всіх грантових програмах.
Знання мови.
Допомагає дуже, я сьогодні про це говорила. Я, я ніколи раніше не вивчала англійську мову, в школі не вивчала, і почала вивчати її самостійно завдяки різним додаткам, курсам, а потім під час участі в проєкті «ЮЛІД з Європою. Ліга лідерів» я запропонувала програмі «ЮЛІД» зробити такі ще курси вивчення англійської мови для нас, для лідерів. І сьогодні ми вже вивчаємо мову і за допомогою цієї, цього проєкту. І сьогодні, ну, це ще дуже далеко до досконалого знання, але сьогодні ті знання, які в мене є, вони дуже допомагають, тому що я вже сьогодні говорила, коли ти знаєш мову, а твій колега не знає, то ти швидше <laughs> знайдеш Тих людей, швидше з ними познайомитися, поки він буде шукати перекладача, ти вже поспілкуєшся, вже скажеш, і тебе вже знають, з тобою вже будуть спілкуватися. Тому сьогодні всім рекомендую вивчати мову, тому що сьогодні це просто, ну, життєва необхідність, особливо для людей, які відповідають за громади, за якісь великі ділянки роботи. І для того, щоб бути сьогодні успішним і е, бути гнучким, і вміти бути першими, ну, це одна із таких дуже серйозних е, е, можливостей, яка, яка дає е, успіх.
Ви сьогодні для Південнівської громади проводили такий тренінг. Чи е, швидко вдалося знайти час на те, щоб приїхати?
Насправді важко. Ми з Тарасом домовлялися декілька місяців. Я весь час, ну, мене не було, бо тому що дуже багато відряджень, насправді дуже багато різних конференцій, де я виступаю, дуже багато візитів до нас, і е, ми декілька разів планували і не виходило, але е, потім таки я сказала, що все-таки, якщо буде якийсь вихідний день, то краще буде, тому що я вже буду не така зайнята. І тому сьогодні я рада, що вже нарешті це вдалося зробити, що я виконала свою обіцянку <laughs> і сьогодні провела цей тренінг.
Очікування і результат.
Ну, я не знала, що яка буде аудиторія, і мені було легко працювати, напевно, тому що було більше тут людей, і учителів, і людей, які в галузі культури, вони більш відповідальні, вони, ну, і мені дуже хотілося, щоб прийшли мотивовані люди, щоб їх не заганяли сюди, і тому це відразу була моя умова. Я не хочу, щоб прийшли ті, кому просто сказали, що потрібно прийти. І нехай їх буде менше, але вони мають бути так, такі, щоб я бачила, що їм це потрібно. Тому ніби очікування мої, сподіваюся, що і їхні, вони справдилися. І те, що вони сказали, що вже сьогодні хочеться почати, і ми вже знаємо, з чого починати, це вже дуже добре. Хоча той малесенький відрізок часу і ну, дуже мало інформації, яка потрібна для того, щоб бути успішним в реалізації проєктів, тому я думаю, що надалі вони будуть працювати самі, будуть ще приїжджати до нас, будуть брати участь в різних інших тренінгах, тому що тут потрібно весь час розвиватися, вдосконалюватися і щоб, щоб не вскочити в останній вагон, а бути серед перших.
Було побажання приїхати до вас в гості, подивитися на реалізацію проєктів.
Угу. Та ми готові завжди, ніколи нікому не відмовляємо. У нас насправді дуже багато гостей буває, візити. І, і напевно, основна тема, найбільш Та тема, яка сьогодні затребувана, це саме проекти. Проекти, розкажіть, як подавали, покажіть реалізований, з ким працювали, як вдається, які вимоги там. Це, це напевно, топік один, а далі йдуть і інші різні, там і є і по освіті, є і по, по окремих там цих, але проектний менеджмент – це перша тема сьогодні, яка всіх цікавить. Нарешті всі зрозуміли, наскільки це важливо. Ми, ми починали це років вісім тому. І я сьогодні налаштовувала всіх і казала, що з першого разу може не вийти, і ви не маєте, вас це не має ніяк там збити зі шляху, тому що все приходить з досвідом. І насправді ви, вам ще дуже багато треба вчитися, і ви практикуєтесь, починаєте з маленьких проєктів, і обов'язково все вийде, але потрібен час, і е, все це набувається з досвідом.
Я, наприклад, не приймала участі в таких проєктах, я вперше, і мені дуже сподобалося. Особливо про командна <laughs> гра така була, коли лідер дає завдання і що виходить в кінці. Коли кожен один одному передає, це мене вразило. Тому що не завжди те, що, як кажуть, лідер чи хто там сказав, і підлеглі, чи команда зрозуміла, що від нього хочуть. Тобто це треба стільки раз повторювати, щоб дійшло, е, не, не те, що дійшло, щоб зрозуміли один одного. Тому що ми часто розмовляємо, а не розуміємо один одного. На простій мові, здається.
Ем, у вас галерея, і галерея, яка, ну, є комунальним закладом. Чи комунальний заклад, наприклад, може працювати ще самостійно, як ви вважаєте, щоб залучати додаткове фінансування?
Ну, самостійно ще, мабуть, я не готова, знаєте? Я не готова самостійно працювати. Це, а для того, щоб здобути фінансування, в першу чергу, мабуть, в свою голову треба вложити, що я можу просити і мені можуть дати, розумієте? От я сьогодні це зрозуміла. Тому що я би коли просила, я не впевнена в тому, що мені дадуть. А, а саме головне – впевнити себе в першу чергу. І тоді вже можна просити.
Угу.
Ну, так би це для мене.
Ем, сьогодні один такий способів е, говорили про те, що ви ж не для себе просите.
Так, не для себе, але все рівно. Е, тобто я не могла б просити, не от сьогодні ми говорили про це, що я була не готова. Коли б от відразу кажуть, приймайте участь у гранті, я не готова. Я не бачу на то відповідь, що мені дадуть, розумієте? А ось тут треба себе впевнити, що дадуть.
І тоді вже приймати. Ну і, звісно, тут багато чого було сказано, як сам грант заповнювати, які цілі, які завдання, якою мовою, хто допоможе, як правильно скласти бюджет, як потім реалізувати, і як потім подякувати і як презентувати те, що вже зробив, на що дали.
Сьогоднішній тренінг чи допоміг вам якимось чином все ж таки налаштувати себе на те, щоб спробувати?
Так, звісно. Я вже в першу чергу ми в, в грі спробували те, що, наприклад, назвали свій проект «Світло у темряві», і <laughs> пані Людмила Ярославівна сказала, що ми можемо з ним кудись піти і, можливо, і навіть нам дадуть. Наш заклад не працює, коли нема світла. Ну, ми працюємо, звісно, у нас є фонарики, але це не, е, не те, що, не те світло, яке потрібне для реалізації закладу. Тобто ми не можемо проводити майстер-клас без світла, ми не можемо проводити екскурсію без світла. А ми зараз в грі написали, щоб нам поставити як вони, сонячні батареї, і щоб заклад повноцінно працював. І от ми вже нам сказали, що ми можемо з таким проєктом вже йти. Тобто, ну, нам сподобалася гра, це була гра, це не якби таке одне із завдань, і я думаю, що в майбутньому ми вже можемо приймати участь з одним, принаймні, бачите, яким проханням на те, що нам можуть дати.
Ну, можна пошукати, та? На, на такі проекти є певні гранти і можна взяти участь.
Так, так, ну от я кажу, що ми раніше про це не думали, а от сьогодні, ну якби спробували. І Людмила Ярославівна каже, ви можете надалі попробувати з ним.
Як ви прийняли, чому ви прийняли участь? Якщо от, ну, ми живемо в певної консервації, ми це відчуваємо всі з вами, не дивлячись на те, що ми працюємо там в сфері культури, ніби між собою спілкуємося, але є певна законсервованість. Як вас і хто спонукав, щоб прийти і сьогодні взяти участь?
А спонукав, ну нам сказали, що буде такий захід, а спонукало те, що Міністерство культури вже вилишило свої, <laughs> як це, свої плани на майбутнє, і нас, можливо, не будуть фінансувати, ми повинні всі заклади культури заробляти на себе. Це вже давно була ця тенденція, дуже давно. Якби вона трошки притихла, а на сьогодні вона стала якби головною.
І тому
Тому, тому треба думати, як жити далі і як заробити на, ем, В, як це, <laughs> функціоналізацію закладу, щоб так, на життєдіяльність, так.
На життєдіяльність, так. Е, ваші очікування і результат.
Чесно кажучи, я нічого не очікувала, коли йшла. Я не думала, що буде так цікаво і що розкладуть все по полочках. Ну, якби так, кожне все на поличці. Тобто знання гарні після <laughs> цього заходу.
По-перше, особисто я дуже щаслива, так, що ця ідея була від пана Тараса, що він хотів прокачати в першу чергу наше вчительство, тому що на сьогоднішній день є дуже багато цікавих ідей, є дуже багато потреб, але ми не завжди знаємо, як реалізувати. І, звісно, справа, в першу чергу, ми звернулися до нашого вчительства, щоб відгукнулися, вони взяли участь у цьому заході. Але, бачите, вчительство відгукнулося не настільки активно, як ми собі сподівалися, і тоді ми вирішили йти далі, йти до людей культури, які також само мають якісь певні болі, якісь певні потреби. Пан Тарас звернувся до пана Іллі, тому що Юрченко, тому що він співпрацює з різними людьми в нашому місті, які дійсно хочуть якихось змін, хочуть притягнути якісь кошти або якісь ресурси для реалізації своїх якихось ідей. І у нас відбулася така співдія, так, тобто вчительство плюс культура, і ось вийшов такий так, спільний проєкт.
Сьогодні був такий практичний момент. Потрібно було йти до спонсора, грантодавця, який не дуже хоче давати грант. От, власне, для вас оці практичні в ігровій формі, чи дають якийсь поштовх, чи гармонізують ваші, ну, вашу свідомість у тому, що потрібно робити для того, аби дійсно отримати позитивний результат?
Так, сто відсотків. Це якась така навіть своєрідна гра, тому що ти в першу чергу прокачуєш себе, так? Тобто все-таки варто комунікувати, ми про це постійно говоримо дітям, так? Знаходити точки дотику, та вміти себе представити, зміти, налагодити місточки з іншою людиною. І це ти ніби входиш в якийсь інший світ, так? Світ людей, які дійсно мають величезний якийсь досвід, які вкладають кошти, які чекають на якийсь прибуток. І ти себе, так би мовити, справді збираєш всю свою енергію, всю свою потугу і хочеш знайти ці точки дотику з цією людиною для того, щоб вона зрозуміла, що спільно ми можемо зробити, ну, якусь гарну справу. Як я, наприклад, все, що я колись просила, так, чи шукала якісь кошти, то це було для дітей. І тому, з однієї сторони, мені, ну, приємно пройти, Просити для дітей, бо я впевнена, оце є такий вираз, що волонтерами не народжуються, так, волонтерство треба плекати і виховувати. І тому, наприклад, оце мене дуже стимулює. Все-таки в мене є якась сильна така віра, що відмовити дітям, <laughs> відмовити так на потреби освіти, ну, жодна людина не може відмо-, не може відмовити. Хто би ти не був, яка би в тебе не була посада, всі дотичні до дитинства. В першу чергу, так, кожен має дітей, там, онуків, кожен зацікавлений, щоб у нас Україна така була продвинута держава, це може зробити молодь, це може зробити... І кожен взагалі хоче вернутися в дитинство, свої шкільні роки, навіть подумати, а я теж міг би це реалізувати, якби ж знайшлася така людина. Того мені здається, що на дітей просити навіть цікаво, і мені сподобався цей досвід, і я рада, що наша команда все-таки, нашій команді вдалося переконати, щоб нам дали кошти на реалізацію нашого проєкту. І тепер я думаю, як нам об'єднатися командою вчителів і вчительок, які були тут. Різні у нас є бачення, різні проєкти, що все-таки зреалізувати цього року хоч декілька проєктів. І особливо мені сподобалася оця така ідея все-таки навчити дітей, щоб вони вчилися також само і свої проєкти писати, і достукатися так до меценатів, до спонсорів, щоб дали кошти на реалізацію твоєї ідеї. Це круто.
Якраз пані Людмила говорила про проєкт «Небайдужі», де беруть участь молоді люди, школярі навіть, і там є ідея співфінансування, тобто долученості, наскільки я зрозуміла, бюджетних коштів, і знаходити самостійно, і зі скриньками ходити. Чи, як ви вважаєте, чи в нашому місті пішла б на такі, на такий проєкт молодь?
Ну, я думаю, сто відсотків. По-перше, молодь зараз стала більш така вільніша, розкутіша, швидше молодь можна якось мотивувати, бо у нас був досвід, це вже було років десять тому, коли ми подавалися на платформу GoFunded і також само збирали на змішане навчання кошти з громади, з наших випускників, ну, взагалі виходили на всеукраїнський такий рівень, на придбання ноутбуків для змішаного навчання. І я пам'ятаю так, що діти і тоді були такі залучені, зверталися до батьків, і записували якісь ролики, і самі збирали, жертвували свої кошти. То я думаю, зараз це тим більше можна зробити, тим більше дуже багато дітей, я знаю старшокласників, які десь підпрацьовують, чи онлайн вони працюють, чи навіть наживо, мають свої особисті кошти, навіть теж уміння вкласти свою частку, це дуже важливо. Я думаю, це спрацювало би на сто відсотків, і я думаю, що ми вас погукаємо так на наше Південнівське небайдуже, що зробимо в межах нашої школи. Я прямо собі сиділа і прописувала тих людей, яких я бачу, що могли би підтримати ці проєкти. А діти, я думаю, вони відгукнуться сто відсотків. От я впевнена в цьому.
Було побажання поїхати побачити Доброслав. Ну, ті, хто тут був присутній, багато хто, я знаю, що ви відвідували Доброслав, але е, ті, хто був присутній, вони не були і не бачили, що відбувається в Доброславі, хоча це буквально там сорок п'ять кілометрів від нас. Е, як ви думаєте, коли зможете поїхати і як це відбуватиметься? Чи це буде група, чи, чи яким чином, в якому форматі?
Ну, я думаю, що це треба зробити чим швидше, тому що я вже говорила, що треба підсилити це натхнення і цю мотивацію. Думаю, що це відбудеться іще до нового дві тисячі двадцять шостого року, того, що ну, нещодавно ми їздили, наприклад, дивилися кабінет осередок захисту України, їхній кабінет безпеки, музей, це при школі, те, що було зроблено. Сьогодні мене заінтригувала ідея подивитися дитячий садок, там, де дизайнована кожна кімната мотиваційно. Я вже собі уявила, в мене така фантазія, я уявила, як це є. Тому, хоч я там була і дійсно надихалася тими ідеями, але хочу поїхати ще і бачила людей, теж був такий запал. Ну, я думаю, що в першу чергу це збереться, напевно, одне авто, і ми вирушимо так в цю мандрівку.